Всім привіт! Ми зараз миємо гусячі яйця. Гуси у мене досить добре нанеслися. Я наскладав досить багато яєць, і деякі лежать в інкубаторі, скоро будуть вилуплятися. А ті яйця я мию, які недавно тільки внеслися. Вони от брудні, ми бачимо, їх потрібно помити. Мені от приходять дуже багато коментарів на канал, приходять там, наприклад, пишуть люди, яйця на інкубацію не потрібно мити. По-перше, хочу сказати, що під гуску або під курку не потрібно мити, бо нічого доброго з того не буде. І все. А от деякі пишуть, що для інкубації потрібно яйця класти брудні. Навіть були і такі коментарі. Насправді я всім відповідаю в коментарі: ні, це неправда, бо так і є. Бо якщо ви будете закладати багато яєць, вони, наприклад, будуть отакі брудні, або, наприклад, от я зараз візьму от отаке яйце, бачите, воно навіть плямку таку золоту має якусь. Не знаю, бо гніздо було, напевно, брудне, напевно, від того. Якщо ви закладете, воно може або вилупитися, або взагалі не вилупитися. Навіть якщо воно вилупиться у вас, воно потім захворіє, воно потім буде мати хвороби і все. А в яйці воно може просто не вижити. І все. А деякі люди пробують навіть повчити і кажуть там, наприклад, ні, не потрібно мити, ні, не потрібно мити. Я взагалі-то не перший рік займаюся господаркою і прекрасно знаю, що яйця потрібно мити. Я роблю то акуратно. Потрібно, головне, робити акуратно, там, якщо куриці яйця особливо мити, то потрібно дуже акуратно, бо у них скорлупа може бути дуже хрупка і можна просто легко розбити яйце. Бачите, воно навіть так в нас і не дуже відмивається. Я сильно не чищу, сильно нічого не тру, бо так просто протираю, щоб не було сильно брудного. Якщо воно стає вже чистіше, то тоді все, тоді воно считається нормальним. От отак. І все. Ото де брудне, потрібно забрати. Бо, по-перше, хочу сказати, коли ви будете просвічувати яйця в інкубатор, буде погано видно зародок, то буде дуже погано видно, коли ви будете робити овоскоп. Тому от і ще один варіант. Бо в мене були випадки, коли я мив, от зараз ми можемо покласти всі яйця гусяці в воду. До речі, при інкубації гусячих яєць, от тут є і чисті, ми бачимо яйця. При інкубації гусячих яєць я постійно беру яйця гусяці і обризгую просто водою. Бо, наприклад, Коли гуска ходить і гуляє, вона може піти на ріку поплавати, а в моєму випадку просто може піти скупатися, коли я даю пити їм. Вона просто скупається, намочить трохи пір'я, піде сяде на яйця, і яйця будуть мокрі. І вони так миються. Ну, просто вони стають мокрі у неї, і все. Бо гуси то водоплаваюча птиця, яка має бути на воді. Тому отак. Оце прям чисте, бачите, прям нормальне, таке чисте, таке можна навіть було і не мити. Але отут має маленьку плямку, тому то теж потрібно помити на всякий випадок. Але от відмивається все прекрасно. На деяких відмивається тяжко. Але я стараюся нікому не навредити, отим найсаме більше, які є дуже брудні. От подивіться, якщо ви отаке закладете, бо я в деяких людей бачу, що закладають отакі яйця чорні, то не дуже добре. Отак. Зазвичай курячі яйця миють на інкубатор. А от гусячі яйця я в більшості людей бачу, наприклад, показують відео на Ютубі, там, наприклад, показують, що яйця брудні є. Отак. Але куриці я обов'язково мию, бо потрібно мити. Отак. А от чому не потрібно мити під гуску або під курку, бо, хочу сказати, вона своїм пір'ям сама все помиє, вона сама все знає. Наприклад, коли курка стає квочкою, сідає на яйця у нас, то вона сама по собі тре яйця об свої пір'я. Ви не подумайте, вона не спеціально їх миє, вона їх навіть не думає мити, вона просто їх перегортає, сидить на яйцях і все, і в неї так само по собі воно виходить. Отак воно і виходить. Бо я бачу, що яйця, навіть ті, які брудні під квочкою, вони стають чисті і прям блистяться. Так само і в гуски, бо воно само по собі в них витирається. Тому ні в якому випадку не мийте під курку, під гуску, під качку, ніколи не мийте, під індиків теж не мийте, то не потрібно, так як в інкубатор яйця потрібно мити. Але якщо гніздо у вас чисте, все нормально, то от ми вже одне яйце помили, зараз тут трохи отак протримо і все. І буде готове. Якщо чисте гніздо і яйця є чисті, то можете не мити. Але краще перестрахуватися. Отак. У мене були випадки, і з цього моменту, знаєте, коли я багато яєць почав мити, бо колись я закладав в інкубатор яйця і теж перед інкубацією не мив нічого, то бачив тоді, що в мене ні цеплята, ні нічого такого не вилуплялося. У мене взагалі вони просто гинули при інкубації, коли сам ембріон розвивався, або коли вони вилуплялися, в них були хвороби. Отак. То одне ми помили, бачите, їх дуже тяжко мити, так як болото, в них насохло прям. Бо гуси, напевно, по болоті ходили, скоріше всього, і потім походили і по яйцях, бо вони неслися декілька днів. Я там брав і відкладав яйця не в дуже чистому місці. Там гуска, коли ходить по болоті, вона лабами стає, і вони стають дуже брудними. У мене були випадки, і я знову не хочу вставати на ті самі граблі. У мене був такий один з випадок, коли я заклав яйця в інкубатор і не помив їх взагалі. Так, я тоді замітив, що у мене більша частина цыплят просто не вилупилася взагалі. А от коли я мию яйця, то вилупляються. То всі вилупляються, все прекрасно. Отак. Всі вилупляються. Тому краще помилок не повторяти. Отак. А перший раз, коли я тільки мав мити яйця, я, звичайно, трохи переживав, як там що, бо не всі люди рекомендують мити яйця. Багато людей говорять, не потрібно мити, але я вже перевірив і нічого страшного. От, наприклад, в мене зараз є інкубатор, і я помив яйця на інкубацію. Там було 50 яєць курячих, і всі з них живі, всі вилупилися просто прекрасно. І зараз досить багато у мене вже є цыплят. І все має половина вилупитися. І ще до того я зараз складаю на інкубатор все яйця, тому у нас будуть дуже багато цыплят. І так само буде і багато гусенят. От ті зелені плямки, я не знаю, від чого вони, правда, є на яйця, от такі зелені плямки. Ті всі яйця я перед інкубацією теж беру, провіряю, дивлюся, чи немає ніяких тріщин, чи камера не порвана, так як все потрібно подивитися, чи немає ніяких плямок, бо я часто в курячих яйцях таке наблюдаю, що в них є просто плямки на яйці, то не дуже добре. Просто плямки, і то не добре. Але більша частина таких яєць може бути без зародка, але деякі перевіряв був і були вони живі, все було нормально. Ну, як які. Такі потрібно закладати або не закладати. Ну, то ви самі вирішуйте, бо я такі яйця закладаю. Нічого тут поганого я не бачу. Наприклад, якщо є маленька тріщина, якщо ви боїтесь, що може там воно просто вилетитися або просто ще більш тріснути і розтіктися по всьому інкубаторі, бо потім буде погано, то просто можете заклеїти скотчем або ізолентою. Все, краще ізолентою заклеїти, якщо є тріщина. Але я нічим не заклеював. І, до речі, одне ципля вилупилося із того яйця, і все було з ним нормально. От прямо оце брудне прям дуже є. Не знаю, з таким плямою. Ну, ви бачите самі.
Я от нічого, ніякий розчин зараз не використовую, просто теплою водою, просто отак протираю і все. Бо я от знімаю багато відео на канал, і до мене пишуть люди, помий теплою водою яйця, які є в інкубаторі. А деякі мені пишуть наоборот, не мий яйця в інкубатор. Отак, деякі кажуть то, а деякі кажуть то. Ну, я за перший варіант, що яйця потрібно мити. Отак, ота плямка чомусь навіть і не відмивається. Я зараз добре протру. Вода в нас навіть вже трохи вспіла і стати холодною. Але то нічого страшного, як для гусячих яєць. Нічого страшного, все буде з ними обов'язково нормально. Це прямо з болотом, потрібно добре промити його. Бо не всі добре відмиваються, але сильно тиснути я не хочу.
Але як він може не знати, коли вони жили?
Яєць досить багато тут є. Так, 15 яєць є. Гуси нанесли 15 яєць.
Диво.
Все добре. До речі, там ті яйця, які є в інкубаторі гусяці, я перевірив. Всі добрі, всі живі, просто прекрасно. Насправді дуже радий тому. Зараз ми продовжимо промивати їх. Яйця я тільки що забрав в інкубатор, ті, які помив. І дивіться, щоб до мене не було ніяких претензій і ніяких скарг в коментарях, так як завжди, бо багато є. Бо я вас якби то заставляю помити яйця гусяці в інкубатор або куриці. Якщо хочете, можете і не мити яйця, я нікого не заставляю. Як хочете, так і робіть, але потім, хочу сказати, буде результат у вас не дуже добрий. Отак, я сам по своєму опиті знаю, що коли яйця не мити на інкубатор, то більша частина не вилупиться. Просто буде появлятися проблема, будуть появлятися всякі у них хвороби. Я тільки що забрав, мив десь 20 хвилин, нічого страшного з ними не сталося. Вода, звичайно, стала прохолодна, нічого страшного теж, бо вона спочатку була тепла, я всі помив, всі забрав, дав в інкубатор так само і включив на 37, вже будуть скоро вилуплятися. Гуси там ті, які у нас є давно закладені яйця, а ті, які недавно гуси в мене внеслися, я забрав яйця на інкубацію, я їх обов'язково помив. Отак. Декілька разів я гусяці яйця не мив. Я колись давно закладав теж в інкубатор, я не мив. І в мене був поганий результат. Про що я вам і говорю, що в мене просто половина гусенят просто пропала, загинули і не вилупилася. Скоріше всього, думаю, що то, напевно, від того, що просто Я не помив, потрібно то обов'язково робити. Отак. Але нічого страшного, якщо ви думаєте зовсім по-інакшому і вважаєте, що яйця не потрібно мити, значить, яйця не мийте. Я нікого не заставляю. У мене теж деколи були такі моменти, коли я яйця не хотів мити. Давно, як я тільки починав інкубацію яєць. І в мене теж з тим проблем дуже багато і не було. Вони вилуплялися, але, звичайно, вилуплялися набагато менше. Бо коли яйця брудні є в інкубаторі, то там починає смердіти, там починає погано пахнути тим болотом, тим всяким починає із господарства. Ви самі думаєте, я думаю, ви самі розумієте. Тому отакі у нас справи. Отак. Дякую всім за перегляд такого відео. Чекаємо гусенят, чекаємо перших, які будуть у нас вилуплятися. Я вам покажу. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.